Так. Звук вообще пише? Як? Всім привіт! Мене звати Анатолій, як ви знаєте, сьогодні буде незвичний випуск, але деталі пізніше. З вами Кіноблок, поїхали. Це відео вийде уже в 2026 році про старий фільм, насправді, огляд на який немає огляду, скажу так, але є короткий огляд відразу після перегляду. І саме цей випуск – це буде влог, який ми сняли. Не буду пояснювати, чому на певний момент я пропав. Все написано в Телеграмі. В загальному скажу, що в цьому році буде дуже багато, я постараюсь, що буде дуже багато контенту різних форматів. Тому саме цим відео я віддаю борги. Тому що можна було насправді зробити купу інших відео, але от, наприклад, «Ножі наголо», третя частина «Прокинься покійнику», там, ну, взагалі немає про що розповідати, тому навіть текстових оглядів не було, але підписуйтесь на Телеграм, тому що як і в Телеграмі там буде один вид контенту, так і на Ютубі буде інший вид контенту. Проект року дуже скоро, топ дна не буде його саме в відео, тому що відверто не було часу дивитись кінематограф, в принципі, а гівняний кінематограф і подавно. Тож, давайте якраз перейдемо до влогу, як ми ходили на фільм «Ілюзія обману 3». Добрий день. Прийшли на фільм «Ілюзія обману 3» Єрмуканова. Які твої передбачення?
Погані.
Чого?
Ну, я відгуки читала.
І що?
Погані відгуки.
Бачите, підготувалась до фільму більше, ніж я.
От.
Так а на що ми йдемо по нього?
Так ти сказав. В люди виходять.
Що?
Ну, йдемо оцінювати. Оцінювати своїм поглядом.
Ні, та буде нормальний фільм, він буде десь як «Форсаж».
Ні, «Форсаж» — це геніальне кіно.
Ну, я думаю, він не буде гірше перших двох частин. Ну, хоча кажуть, що гірше, но він...
А, та буде теж підготовлений, виходить.
Ну, я думаю, він буде норм, типу. Та норм буде фільм, фільм-атракціон, фільм-шоу, короче. Щас побачимо.
Алло! Що ти хочеш? Я зайнятий. Ну, роблю щось дуже важливе. Вийти в рейс на Різдво?
Хочу, щоб це фото розповідало, що ви за жінка.
Хто цей фотограф?
Мені потрібна героїня.
У нього жахлива репутація.
Мушник, вершники, лише один вечір.
Як тобі фільм?
Прикольно. <laughs> Ну, мені сподобався.
Ну, типа, да, от як ти кажеш, що ішли без очікувань, типу, взагалі навпаки, що це, ну, блін, ну, от щоб росла, ну, це як «Форсаж», ну, от, чесно, типу, або як серіал оцей «Люпін», ну, тупо те ж саме.
Ну, я йшла прям з негативними. О, на Люпін, да, похоже.
Ну, бо швидше за все, що Люпін просто скопіювали цим з «Ілюзії обману».
Форсажа нічого не сравниться.
А, от і великий постер. Ну, ладно. Просто коротке відео ви десь там побачите. То <laughs> записували на маленький. А великий постер от де був. Ну, нічого страшного. Коротше.
Ідіть в кіно.
Мені, ну, прям, мені от прям він і швидко, там є просадки, але він, ну, прям динамічний, прям хороший, мені сподобався. Ти що скажеш?
9 з 10.
Насправді, про цей фільм є коротке відео. Ось ви побачили влог. Я не знаю, що ще я можу сказати. Це просто хороший фан-сервісовий фільм. Тож, онлайн, я думаю, ви можете його подивитись. От, але треба сказати якесь фінальне слово. Підписуйтесь на канал. І сподіваюся, що цей новий рік стане для вас просто кращим. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. Все, до нових зустрічей. Дуже скорих. Всім па-па.